В 2000 році інтернет міг померти. Буквально за декілька років до того він ріс якимись нереальними темпами. Графік росту був майже вертикальним, але саме це призвело до краху, який ледь не загубив весь інтернет. І причиною всього цього став Amazon. Так, сьогодні я розповім детально про бульбашку доткомів. Все почалось з Амазону. Коли Джефф Безос в 94-му році придумував, запускав Amazon, на той момент інтернет була гіківська платформа. І тільки коли звичайні люди почали трішки активніше використовувати інтернет, лише тоді великий бізнес почав приглядатись до нього. І тут Безос вирішив, що треба спробувати запустити заробіток в інтернеті, і почав роздумувати над конкретною сферою. Він перебирав багато різних ніш, але завжди опинявся з магазином книжок. Тому що люди боялися купувати щось в інтернеті. Ну, зовсім не зрозуміло, що там, як одяг, як техніка. А книжка, ну це книжка, вона ось є така, як є. Тому люди не будуть боятися купувати їх. А ще їх логістика і збереження максимально прості в порівнянні з іншими товарами. І тому Amazon вибрав саме нішу книжок як старт своєї платформи. По планах Безоса він мав повільно і розмірено розвиватись. Проте це став просто вибух розвитку. Буквально за місяць вони вже отримали чергу з інвесторами, а за 2 роки вийшли на публічні торги акцій. З самого початку в Амазона була ціль не заробити, а зайняти якомога більше ринку. Їх позиція з самого початку звучала так: інтернет дуже і дуже швидко росте. Тому потрібно отримати якомога більше клієнтів, поки конкуренти не почали займати ці ніші. А вже маючи аудиторію і клієнтів, можна заробляти багато-багато грошей. І як бачимо, ця стратегія була правильною. Окрім Амазону, в той самий час дуже швидко злетів eBay. Інвестори такі: оце швидко злітає, оце швидко злітає, все, що доторкується до інтернету, швидко злітає. А це означає, що можна було вкласти умовні 100 чи 1000 доларів і через декілька років отримати 5, 10, а то й 100 тисяч доларів. Тому інвестори почали дуже активно вкладатись в компанії, які, ну, хоча б якось пов'язані з інтернетом. Причому, ну, не можна сказати, що вони не розібрались в сфері і просто як дурні закидували грошима. Певна логіка в їх діях була. На їх очах народжувався новий ринок, який серед потенційних покупців мав ледь не усіх жителів штату, ну а потім і усіх жителів світу. Це, ну, приблизно як момент винайдення залізниці. Потенціал просто величезний. І ті, хто будуть на початку, мають найбільші перспективи росту. Тому навіть якщо вистрелить тільки одна компанія з десятка, в які будуть інвестиції, прибуток все рівно буде просто грандіозним. Проте аналіз ставав все менш прискіпливим. І існує легенда, що в певний момент інвестори закидували грошима в будь-яку компанію, яка в своїй назві мала .com.
Так, бульбашка почала розростатись проектами, які були без хоча б базового бачення чи прорахунків фінансів. Власне, зараз існує теорія, що бульбашка, яка розростається для будь-яких нових сфер, це просто звичне явище. Схожа бульбашка була при винайденні радіозв'язку, телеграфу, залізниці, криптовалют. Перші компанії знаходили якусь сферу, яка була абсолютно новою, без конкурентів. Це, до речі, як концепція блакитного океану, як знайти нову сферу і швидко вирости. Починали її розвивати, і виявлялось, що це потрібно усім. Виявилось, що прям усім потрібно перевести свої товари залізницею, тому що це набагато дешевше, швидше і безпечніше, ніж кониками. Або усім потрібно пересилати свої повідомлення телеграфом, тому що це прям миттєво між континентами, а не чекати декілька місяців, поки прийде повідомлення. Ну, а як для тодішніх людей було сидіти в глуші і слухати радіо, я зміг зрозуміти, коли сам вперше в лісі запустив Starlink. Уяви, взагалі немає зв'язку телефону, а я сижу з швидкісним інтернетом, можу говорити по відеоконференціях, дивитись Netflix, чилити, грати швидкісні ігри. Ну це кайф. Тепер мені при віддаленій роботі не обов'язково навіть бути десь поблизу цивілізації. І після того, як перші локомотиви пробивають сферу і усі бачать, наскільки це великий ринок, які великі гроші, то дуже багато компаній ринуться на цей ринок, пробуючи відхватити свій шматочок. Хтось дійсно гарно пропрацьовує все і досягає успіху. Але з'являється дуже багато компаній, які вірять, що можна просто вкинути гроші і швидко досягти успіху. І без пропрацювання ідеї, бізнес-підходу, всього прораховування доходів і витрат починають просто кидатись в цю сферу. І якщо б вони відкривали бізнес не в перегрітому ринку, то, ну, наприклад, якусь кав'ярню, то все закінчувалось двома варіантами. Або вони навчаться рахувати і таки вийдуть в прибуток, або бізнес прогорить. А якщо це ринок розігрітий і навколо куча інвесторів, які готові вкладатись в компанії, то ти можеш ніяк не рости, не мати навіть потенціалу росту, а все рівно знайдуться люди, які в тебе будуть закидувати гроші, і таким чином ти не будеш розорятись. Найяскравішим прикладом є Pets.com. Це був інтернет-магазин для домашніх тварин. Вони замовляли рекламу на Суперболі. Це найдорожча реклама в світі. Але на рекламу вони втрачали дуже багато, а клієнтів так і не змогли завоювати. Якщо Pets.com є найвідомішим прикладом компанії з бульбашки доткомів, то Webvan став найбільшим. Це служба доставки продуктів, яка дуже швидко виросла. Літом 99-го року вони заявили, що мають плани на розширення, яке буде коштувати мільярд доларів. Мільярд доларів! Уже в листопаді компанія оцінювалась в 1,2 мільярди доларів і продавались акції по 30 доларів за штуку. Але, ну, це був їх максимум. Дуже скоро інвестори зрозуміли, що амбіції і ресурси в компанії просто не співставні.
І уже в 2001 році акції компанії продавались за 6 центів за штуку. Ну а згодом компанія взагалі закрилась. Або, наприклад, TheGlobe.com. Компанія, яка в перший день торгів збільшила свою суму за продажу акцій на 600%. Але також дуже швидко схлопнулась, тому що подальшого потенціалу не було. І таких компаній було тисячі. Бачите певні аналогії? Ну, тобто, ідеї компаній, вони не були ідіотськими, тому що, ну, зараз існує Bolt Food, Glovo, інші компанії з доставок. Так само є дуже багато інтернет-магазинів для домашніх тварин. Тобто в компанії була доволі непогана ідея, але не було хорошого бухгалтера, який міг прорахувати всі цифри, або його просто не слухали. До речі, важливий момент. Амазона був такий бухгалтер, це був сам Безос. Він просто йобнутий на цифрах. Він досліджував кожну метрику і, типу, ось ця реклама нам дала чи не дала, скільки клієнтів прийшли, не прийшли. От, він з самого початку був дуже зациклений на цих цифрах, і тому вони вижили. Окрім них, було багато ідіотських компаній або компаній, в яких не було взагалі ніякого концепту. Одна з прикладів – це компанія, яка просто купила бігборд в Сан-Франциско і назвала себе .com. Ну, закінчення .com. Інша компанія побачила бігборд, перелякалась конкурента і швиденько викупила їх за 100 мільйонів. Або ще одна компанія, ну навіть не одна, вона дозволяла купувати за реальні гроші буклети і за ці буклети потім купувати в магазинах за ту саму ціну. Ну, взагалі ніякої концепту. Космо – це той ж аналог Glovo був, але в них не було мінімальної суми замовлення і доставка була безкоштовна. На що вони сподівались, що вони прораховували, взагалі не зрозуміло. До речі, хочу подякувати магазину Даріус, в якому я знімаю. Саме завдяки тому, що інтернет зміг розвинутись в 90-х і не загнувся, він має цей магазин, і тут я знімаю. Якщо хочете гіківських товарів з ігор, аніме, серіалів, всі посилання в описі. Усі 90-ті інтернет в Штатах розростався, користувачів ставало все більше. Відповідно, компанії також дуже швидко розросталися. Кидали в них гроші, кидали, і тому самі компанії не те, щоб сильно їх рахували. Паралельно з тим процесом все більше американців підключались до інтернету, звикали до нього, і для них вже ставало звично робити покупки через інтернет. Але компанії чомусь думали, що таке розростання буде тривати вічно. Вони розкидувались грошима, робили дорогі вечірки. eToys.com стали ледь не символом розкидування грошей. Вони влаштували вечірку в Сан-Франциско за 4 мільйони доларів. Причому це не було 4 мільйони з їх надприбутків, це було 4 мільйони з залучених грошей в розвиток. Там в них, до речі, навіть Брітні Спірс виступала. Це було просто грандіозна вечірка. 4 мільйони на вечірку.
Та ж сама історія була з Pets.com, яка зробила вечірку за 1,2 мільйони доларів. Вони ще Денні Девіто запросили до себе. І з Webvan, яка за мільйон доларів. І тут наступив 2000 рік. Навколо вже все кричало про те, що гроші не співставні з витратами. І в березні в газеті Barron's вийшла велика стаття з дослідженнями про те, що в інтернет-стартапів закінчуються гроші. І уже буквально в квітні все почало сипатись. NASDAQ за квітень впав на 30%. Pets.com, як і більшість інших компаній, уже в вересні просто припинили своє існування. Щоб зрозуміти масштаб краху, давай просто порівняємо. В Штатах є Супербол. Це найбільша спортивна подія, яка в принципі існує в США. Її дивляться біля 200 мільйонів людей на раз. Але це дуже заможні люди, які можуть багато чого купити. І тому реклама там коштує суттєво дорожче, ніж там на фінал Кубку світу з футболу, в який дивляться декілька мільярдів людей. Під час паузи реклама – це найдорожча реклама в світі. Там дуже часто беруть участь круті зірки. І саме там Apple випустив свою легендарну рекламу. 30 секунд рекламного часу під час Суперболу коштує зараз 7 мільйонів доларів. Так от, в січні 2000 року 17 компаній з бульбашки доткомів купили рекламу на Супербол, а до наступного матчу дожили всього 3. Пережили цей крах зовсім небагато компаній. В основному ті, які гарно рахували гроші. Наприклад, Amazon. Вони робили акцент на розширенні, проте не розкидувались грошима і не витрачали більше, ніж могли собі дозволити. Бульбашка хоч і закінчилась крахом, але більшість людей вже звикли до інтернету. З'явились нові компанії, почався подальший розвиток. Це як лісні пожежі, які випалюють старі дерева і на їх попелі з'являються нові. Так і на попелі старих стартапів з'явилися нові, які ми досі і використовуємо. Ця історія дуже наглядний приклад того, що коли в хороші часи з'являється дуже багато грошей, варто не розслаблятися, а дуже гарно все рахувати. Неважливо, компанія ти чи просто людина. Але з іншої сторони, якщо вже надто акуратно підходити до справ, то в тебе просто забере клієнтів більш активний і агресивний конкурент. Тому тут точно не вгадаєш. Але вечірки за 4 мільйони доларів точно не найкраще вкладення грошей. Це треба мені не забути, коли залучимо наступний раунд інвестицій. Дякую усім спонсорам мого каналу. Ви лапочки. Для вас я знімаю більш вузьконаправлені технічні відоси. Можливо, потім відкрию і для усіх. І пам'ятай, Дія відкрила свій код. І це прекрасно.